Ще вчора ми тішилися теплим сонцем, а вже сьогодні хмари знову накривають частину України. Погода 25 травня знову грає на контрастах, і це варто знати наперед. На Київщині температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 2 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами з дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На Сумщині температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 15 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 26 градусів, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується помірно хмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде переважно сонячним з невеликою хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 21 градус, а вночі плюс 17. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 27 градусів, а вночі очікується плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме плюс 29 градусів, а вночі очікується плюс 18. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Очікується похмурий день з невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі – плюс 8. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами з дощем. До речі, якщо ви регулярно слухаєте наші прогнози, не забудьте натиснути «Підписатися» і поставити лайк. Це допомагає нам розвиватися і досягнути мети 50 тисяч підписників. Дякуємо, що ви з нами. У Чернівецькій області температура вдень і вночі складе плюс 9 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень і вночі буде 10 градусів тепла, небо затягне хмарами з дощем. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня з можливими опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 25 градусів, а вночі знизиться до плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі – плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність. Опадів не передбачається.
У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 26 градусів, а вночі плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день без опадів. У Вінницькій області температура вдень і вночі становитиме 13 градусів тепла. Небо цього дня буде повністю затягнуте хмарами з дощем. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Незважаючи на примхи травневої погоди, пам'ятайте, кожен день унікальний. Беріть із собою парасолю чи окуляри, залежно від вашого регіону. І до зустрічі вже завтра з новим прогнозом.